Гармонія й алгебра інженера Камаєва. Тільки коли відносно невеликий наклад першого видання таки розібрали з полиць нечисленних українських книгарень, до цієї книжки таки прийшла справжня заслужена популярність. Цитати з неї раз по раз виринають в українському сегменті соціальних мереж, в бібліотеках на поодинокі примірники невеликі, але відчутні черги, приватні примірники кустарно перешиті ниткою, шпагатиком, а то й узяті на мідний дріт, ходять по руках. А волонтери, що збирають польові бібліотечки для військових частин, мають замовлення від самих солдатів цю книжку добувати в першу чергу. Мед з діколоном Юрія Камаєва не єдиний, але, здається, найбільш яскравий приклад твору сучасної української літератури, яку автор написав з випередженням історичного процесу, а широкі читацькі маси оцінили з помітним запізненням. І не можна сказати, що вихід першого видання не мав розголосу в інформаційно-культурному просторі. Кілька оповідань автор попередньо оприлюднив у інтернеті, і вони здобули захоплення схвалення від інтернавтів, котрі в ту пору формували модний репертуар чи не найбільш активно. Після виходу книги пролунало кілька захоплених відгуків із найвищого ешелону тодішнього соцукрліту. Загальну тональність завдала відповідь Оксани Забужко в інтерв'ю газеті «Україна молода». Поки що моє відкриття року «Мед з діколоном» Юрія Камаєва. Попри позірну попсову назву, це цілком серйозна книжка, збірка прегарних оповідань з нашої історії минулого століття, написаних з повною відповідальністю автора перед матеріалом явно на підставі архівних студій. Я не знаю, хто такий Камаєв, але піар-менеджером у нього сама Оксана Стефанівна. Жартували трударі прикладного літературознавства, одні доброзичливо, а інші таки злосливо. У живому журналі заварилася ціла дискусія, варто либонь перенести ключові її тези на папір, електрони надто рухливі, щоб зберігати такі повчальні речі тільки в електронній формі. Позитивні відгуки виявилися доволі різноманітними. Давно не потрапляла до рук така вишукана аристократична проза, після неї з'являється навіть певний оптимізм. Її повинен був написати хтось із тих із розстріляного відродження. І щоб не залишилося навіки дири на тому місці, прийшов Камаєв. Написав інтернавт під ніком Ем Те О Те О п'ятдесят один. Всередині таке відчуття, що читаю дійсну літературу тих років. То дійсно цікаво.
Герої та злодії тих часів, точніше не зовсім герої, як додаткова частина чотирьох шабель, тільки не про героїв, а про тих, хто був поруч з героями, не про отаманів і командирів штабів, а про тих, хто допомагав, зазначив користувач Зілер. Когось Камаєв підштовхне до боротьби, когось зупинить, застереже від необдуманого вчинку, комусь підкаже рішення. А може, він написав це саме для вас, адже у кожного є питання, що їх не можна залишати без відповідей, підказав Алекс Літер. А от серед найколоритніших причіпок чомусь лідирувало звинувачення автора у симпатіях до українців. Щось на кшталт не могло не розчарувати, що автор усім своїм умінням і напрацюваннями не спромігся на щось серйозніше, аніж травити байки про злих москалів і хоробрих відчайдушних українців, примітивне попускання одних і тупе возвеличення інших. У Яни Дубинянської це прозвучало на межі відвертого хамства, але авторські симпатії все одно стирчать з тексту, як оте щось у штанях юного солдата в оповіданні «Я є цар добрий». У фіналі рецензії за підписом пані Груня прозвучала вимога показати в наступних книжках симпатичного росіянина. І нехай автор дозволить мені поспівчувати хоча б одному москалеві з балалайкою. Ані більше, ані менше. Та ж Яна Дубинянська на хвилі повернення на найвищі щаблі влади двічі несудимого зловтішалася. Книжка Юрія Камаєва, яка на момент свого виходу була бездоганно провладною, нині стає чи не дисидентською, що, погодьтеся, завжди приємно. Втім, тієї приємності вистачило ненадовго. Вихор нового витка історії як сепаратор виставив нові рейтинги і ранжири. Критики Юрія Камаєва здебільшого опинилися в таборах «Какая разница» та «Один народ», а його книга в окопах. Не в поетично переносному, а в самому прямому розумінні. Книга виявилася цінною не відомостями про кількість гудзиків на мундирі українського авіатора тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, а промовистим свідченням про те, як простий тутейший дядько стає бійцем, озброєний гурт армією, а місцеве населення – нацією. Як цілком прикладні побутові речі допомагають вивести формулу непокори і успішно втілити її в життя. Істина, вона проста. Мені чужого не треба, але ніхто, чуєте, ніхто не сміє забирати у мене мої черевики. І саме тому вихід другого видання «Меду з одеколоном» не може не тішити. Рівно як і щасливо знайдене нарешті жанрове означення книги. «Мед з одеколоном» таки роман у новелах, а не просто збірка оповідань. Камаєву непритаманні судомні спроби втиснути повноцінний сюжет в малий текстовий обсяг. Його новели побудовані за формулою яскрава особиста ситуація героя, яка виразно освітлює історико-суспільне становище, плюс несподіваний вихід з цієї ситуації.
Проте в сумі новели творять потужний і розлогий метасюжет, скріплений долями персонажів, які переходять з новели в новелу. Географія роману доволі широка. Від Каїру до Естонії, проте його оптика має за точку фокусу Південну Волинь, а особливо Кременець та його околиці. Варто зразу зазначити, що любов до рідних місць не індукує в душі письменника надрайонового шовінізму. Його любов до рідного міста далеко не сліпа. Саме тому в одному з інтерв'ю Юрій Камаєв зазначив: «Моє місто живе в минулому». Ще в тисяча дев'ятсот тридцяті роки місто було потужним культурним центром, там вирувало культурне життя, працювало з десяток любительських театрів, хорів, кілька кінотеатрів, діяла просвіта, чи не в кожному селі, що поруч, була хата-читальня. Їх романи будували власним коштом, ще й за жорстокої протидії тогочасної влади. Я наслухався багато історій про ті часи від близьких людей, читав чимало спогадів земляків. Слухаючи ці розповіді, у мене складалося враження, що вони, наші дідусі й бабусі, мабуть, люди з іншої планети. Вони мали інше ставлення до життя, інше почуття власної гідності, іншу шкалу цінностей. Це те саме, що порівнювати сучасних греків з древніми. У ті часи в Кременці опинилось багато освічених людей, емігрантів з Задніпрянської України, республіканців, гетьманців, російської білої еміграції. Здійснювався вплив із-за радянського кордону через ка пе зе у та Комінтерн. Точилася боротьба ідей та світоглядів, кипіли пристрасті, культурне життя було жвавим. У місті квартирували резидентури всіх світових розвідок, що діяли проти Радянського Союзу, бо кордон проходив за двадцять кілометрів від міста. Сюжети лежать просто під ногами. Друга світова та репресії знищили цей культурний шар, місто стало тихим загумінковим райцентром. Місто у Камаєва не просто топографія, а одна з дійових осіб роману. Така ж яскрава, як постаті реальної локальної історії. Інженер Левченко, повстанець Яворенко, фотограф Гофман. Втім, не поступаються їм за достовірністю й образи, створені уявою і клавіатурою самого прозаїка. Особливо симпатичний і пам'ятний майстриня агентурної розвідки Марія Старенко. Вперше читач побіжно знайомиться з нею в Харкові тисяча дев'ятсот тридцять другого року. А новела «Віденський вальс», де Марія головна героїня, не просто шедевр, але й максимально концентрований сценарій, за яким можна зняти динамічний і захоплюючий художній фільм. У ньому буде що зіграти не тільки виконавиці ролі Марії, але й виконавцям ролей гауптмана Люфтваффе Вальтера фон Греслау, і коменданта Кременця Оберста Келлера, і гестапівця штурмбанфюрера Фогеля, але особливо колоритний тип, що дасть змогу розкритися актору найвищого класу, простий тутейший дядько, що прийшов до німецького коменданта з доносом на сусіда. Камаєв не обмежується епізодичним показом цього персонажа, на всю ширину його натуренька розкривається в найсмішнішій І найстрашніший на всю книгу новелі «Лист зі схрону», написаній у формі донесення того ж дядька Петра Симонюка своєму куратору, начальнику особливого відділу більшовицького партизанського загону. Радикального поділу на повально хороших українців та стабільно гидких окупантів, яким так дорікали Камаєву особливо ретельні захисниці ліберальних цінностей, в романі якраз нема. Автор без ретуші і замовчувань показує на повен зріст і місцевий колабораціонізм, лист зі схрону, і місцеве «бий своїх, щоб чужі боялися», останнє запитання, і стихійно безглузду отаманщину, політика. Проте й самому послідущому зі своїх персонажів Камаєв не відмовляє у можливості переродитися, піднятися над собою. Саме такий головний мініатюрної антиутопії Трініті. Ревний служака кіберпідрозділу Держбезпеки переосмислює свою роль в системі та місце в світі і жертвує життя, врятуючи вільнодумну студентку. Похмура загалом новела закінчується несподівано оптимістичною і такою потрібною фразою. «А я все одно жива», пише товариш майор від імені Трініті в похмурій альтернативній реальності. «А я все одно жива», відгукується Україна, перегорнувши останню сторінку роману Юрія Камаєва у непростому сьогоденні. Найперше саме за це і варто подякувати автору.